Бачимо на реакцію а, після відповідних вагнеровських дій. Ми бачимо реакцію Путіна. Вона слабка. А по-перше, ми бачимо, що він все не контролює, і саме кроки вагнерівців у глиб Росії і а, окупацію деяких регіонів говорять про це, як це просто зробити. Він не контролює ситуацію в регіонах. Він не контролює безпекову ситуацію. Ми всі розуміємо, що вся його армія на території України. Майже вся. І тому вагнерівці так легко йшли, проходили, тому що а хто може зупинити? Ми розуміємо, що він не контролює регіональну політику, він не контролює абсолютно тих людей, хто там. Тобто вся вертикаль, яка у нього була, вона посипалась. І далі ми бачимо аналітику, дуже цікаву аналітику, що ви знали, половина Росії підтримала Пригожина, половина Росії підтримала Путіна. Є така аналітика, і ми знаємо від розвідки, ми знаємо, що Кремль сам проводив відповідну аналітику. вісімнадцять чи дев'ятнадцять регіонів Росії підтримали, конкретно підтримали, конкретно підтримали дії Пригожина. І двадцять один регіон конкретно підтримав Путіна. І є ще якась залишилась кількість регіонів, яка балансувала, не знала, кого підтримати. Тобто ми з вами бачимо наступні процеси, що половина людей в Росії колихається і дуже сильно, тому що вони побачили, що, що відбувається. Всі історії про те, що а, він все контролює, слабкі вже історії. Тобто це інший Путін, я не про іншу людину, це інша вже щодо потужності людина. Людина стара, людина неенергійна і людина, яка не контролює процеси. І тому саме зараз, коли він такий слабкий, і він допустив свою історичну помилку, наступ на Україну, і цей наступ породив все інше.
That's what's happening.
Силу вагнерівців, відомість Пригожина, неконтрольованість в його, в його державі. Ось що наробило його повномасштабне вторгнення. І саме в цей момент, коли він слабий, світу потрібно тиснути на нього.
But you're saying half, half of the Russian regions did not support Putin, would support Prigozhin. So, so does that mean there will be another challenge to Putin's power? I mean, that's, that's a dramatic split.
І я думаю, що Путін зараз буде займатися тим, щоб якимось чином суспільство зібрати. Тобто він буде робити все, щоб повалити і помножити на нуль а, всю відомість а, вагнерівців і все, що вони робили. Він буде дистанціюватись від цього і буде максимально комунікувати, щоб об'єднати суспільство. У нього не об'єднане суспільство. Зверніть увагу на цікавий приклад. Після всіх цих подій, куди поїхав Путін? Куди він поїхав? Не пам'ятаєте? Я можу вам сказати.
Yeah.
Так дуже складно. Путін дуже рідко виходить кудись на, на, на вулицю. Ми його бачимо тільки в кабінетах, точно не бачимо на природі тощо. І, а куди він поїхав? Тобто він виходить із бункера, коли це дуже потрібно. Він поїхав в Дагестан, якщо ми, я не помиляюсь, в Дагестан. Так ось, якщо ви побачите аналітику, в Дагестані найменша підтримка Путіна. Найменша. Там загинуло дуже багато людей, яких він відправив помирати на війну раз. І там велика підтримка у Пригожина. Що він робить? Він просто як політичний звір. Він просто їде в Дагестан, вони знімають театралізований ролик, як там йому е, якась кількість людей аплодує, показати, що цей регіон за нього. От що він робить. Він їде в складні регіони і там театраль...
Yeah, they were surrounding him and yeah.
Yes, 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 yes. Тобто це театр цього одного актора.